В той момент я перебував вдома е, після чергування, і е, я, мені треба було щось там по роботі дізнатися у хлопців. Я дзвоню, кажу, диспетчер у нас сидів на телефоні, каже, мені ніколи, пацанів ранило. Я зібрав резервне відділення своє, та ми прибули до місця. Пацанів там уже з місця забрали потрапляння в каба зразу до військового шпиталя. А ми тут зібрали свої речі, перевдяглися, все, що треба було. І вирушили на місце їх вже дотушувати буквально те, що вони там не змогли, ну, не вспіли. В'їхав туди, ну, було трохи лячно. Подумав, що ну, то, то і ми можемо під таке потрапити. Зазвичай до війни ми от одягали спеціальний одяг та спорядження, от складається зі штанів, спеціальних чоботів наших пожежних, і куртка, і пояс з сокирою і карабіном. І, звичайно, ось каска ми надягали. Я працюю буквально з початку повномасштабної війни. Я як в двадцять другому році закінчив університет, магістратуру у лютому місяці, четвертого лютого, і п'ятнадцятого лютого я вже тут працював. Погасити, якщо там зимовий період могли там квартиру або приватний будинок, ну, там коротке замикання, підгоряння, ну, всяке було. А зараз ускладнюється це тим, що може в будь-який момент ми можемо, ну, попасти в дуже неприємну, так сказати, історію. Як почалася повномасштабна війна, майже кожен день ми гасили пожежі під, під інтенсивними обстрілами, могли виїхати після обстрілу та попасти під повторний обстріл. Морально це було дуже важко, бо я з, з хлопцями от, з початку війни, я їх знаю, ну, з, зі свого боку, що ну, ми всі тут дружний колектив, і ну, для мене вони як сім'я всі. Зібрали кошти на лікування, також колеги з усієї області та, також там де надсилали гроші, щоб там на операції, на ліки.
Були вжиті міри. Е, Ми постійно слухаємо радіоефір. У нас е, наша чергова частина е, співпрацює з ситуаційним центром, і вони нам е, по радіообміну передають інформацію щодо обстановки по небу в місті. Тобто, чи є загроза, чи нема загрози. Якщо ми просто їдемо на пожежу, ми просто ну, надягли бойовий одяг та спорядження і виїхали. А якщо ми точно знаємо, що то було після обстрілу, ми ще надягаємо додатково бронезахист. Хвилина, щоб одягтися, отримати подорожній лист та виїхати на виклик. Дуже сильний великий термічний вплив. Тому в цих касках інколи неможливо працювати. І ми за рішенням старшої посадової особи надягаємо звичайні наші каски із забралами, щоб обличчя не поприпікало. Також ще додатково ми виїжджаємо з такими індивідуальними аптечками. Один раз вони вже нам знадобилися в минулому році, щоб хлопцям допомогти. Ну, сподіваємося, що, що більше нам таке не, не знадобиться ніколи.